На часі перші вікна понеділка у студії Віта Євтушина. Вітаю вас. Він закликав забути про всі кривди і любити ближнього свого. Новообраний митрополит Епіфаній відправив першу службу Божу як голова єдиної помісної автокефальної церкви шостого січня в Стамбулі. Він отримає з рук Варфоломія Томос документ про автокефалію. А от яким був шлях Епіфанія до предстоятельства Української незалежної церкви, Олена Лунькова розповість.
Забути всі образи, які були до цього часу. Якщо ми цього не забудемо, то ми не зможемо перегорнути цю сторінку. Все, що було, ми не повинні навіть згадувати, а будувати все на основі любові. Якщо буде любов, то це приведе нас усіх до спільної єдності. Ворожнеча, як ви знаєте, роз'єднує. Це гріх.
Це перша заява новообраного предстоятеля Епіфанія. За його спиною рідний Михайлівський Золотоверхий. Рідний, бо саме тут він, як вихованець Київської духовної семінарії, здобув вищу освіту. І саме у Михайлівському взяв чернечий постриг. Потому що рік учився в Афінах, тож чудово знає грецьку, що буде плюсом у стосунках із Константинополем, адже все спілкування відбувається цією мовою. Порівняно молодий, йому тридцять дев'ять. І, можливо, саме тому, на відміну від багатьох колег в українських церквах, не вчився в Росії. Закінчивши навчання дві тисячі сьомого, Епіфаній повернувся в Україну та почав викладати у Київській православній богословській академії. Потому він стане її ректором.
Милістю Божою закінчився ще один навчальний рік у Київській православній богословській академії.
У столиці його церковна кар'єра була стрімкою, і уже за рік Епіфаній був секретарем патріарха і керуючим справами Київської єпархії. Десниця або тінь Філарета, так його називають у ЗМІ, і дійсно, чи не на всіх відео завжди поруч. дві тисячі тринадцятого року на тлі активізації чуток про погіршення здоров'я патріарха Філарета Епіфанія обрали намісником. Тоді він офіційно став другою людиною Київського патріархату і ось що тоді заявив на новій посаді.
Після обрання нинішнього президента всі насторожилися. Проросійські сили пішли в наступ. Від них були пропозиції зняти з реєстрації Київський патріархат. Однак цього не сталося, бо нас підтримують мільйони українців. Рано чи пізно, але народ України матиме свою помісну православну церкву, як має державу, президента, уряд, військо, гімн, герб, прапор. Це неминуче.
Непомічений у фінансових скандалах за жодної влади. Згідно з реєстром, має квартиру на столичних Позняках і будинок на Київщині. Взагалі не публічний митрополит Епіфаній дуже рідко давав інтерв'ю, втім у його профілі у Фейсбук можна дещо знайти. Ось, наприклад, Епіфаній збирає гуманітарну допомогу мешканцям Донбасу, чи ось привів до духовної семінарії акторів з фільму «Кіборги».
Любов Руйнує е, взагалі страх. Людина, яка любить, вона втрачає страх, вона готова захищати, захищати свою батьківщину, захищати свій народ, захищати свою родину.
Не забув Епіфаній і про Крим. Ось його свіже інтерв'ю для Радіо Свобода. Новообраний предстоятель каже про повернення окупованих територій і фізично, і духовно.
Ми маємо окупований Крим, ми повинні його повернути, частково окупований Донбас. І ми віримо, що Господь за нашими молитвами пошле нам той довгоочікуваний мир, справедливий мир.
Тисячі українців цими вихідними нетерпляче чекали на створення єдиної української помісної церкви. Біля храму Святої Софії в Києві очікували на історичне рішення ледь не десять годин. Згадаймо, як це було.
Восьма ранку на під'їздах до Софії ряди автобусів. Люди з українськими прапорами стікаються до прилеглих вулиць і стають у чергу на контроль з безпеки.
Надіємося на те, що ми не даремно приїхали і все буде добре.
Скільки часу вже стоїте?
Десь біля години. Десь біля години стоїмо, може і більше.
Тим часом в дворі Святої Софії збирається духовництво. Під посиленою охороною на площу прибуває президент. На Софіївській дзвіниці священик Іван Сидор, який п'ять років тому за часів Майдану підтримував людей дзвонами. Вже за участі президента в храмі розпочинають зустріч. Головує представник Вселенського патріарха з Константинополя, митрополит Гальський Еммануїл. Мова собору англійська.
Слава Богу, we start.
Наступні чотири години триває напружена розмова. На порядку денному кілька питань. Рішення про створення єдиної української помісної церкви, її старту і обрання очільника. В храмі зібралися всі архієреї Київського патріархату, Української автокефальної та лише двоє архієреїв Московського патріархату – владика Симеон і владика Олександр Драбинко.
Thank you.
Тим часом на площі люди зігріваються чаєм, моляться і співають.
Боже, Україну збережи. Подай нам руку, не дай нам муку. Матко милосердна.
Приблизно о шостій вечора архієреї завершують собор, обираючи з-поміж трьох кандидатів очільника єдиної української православної помісної церкви.
Metropolitan Epiphany
Епіфаній – новообраний голова Єдиної української православної помісної церкви.
Autocephalous Orthodox Church of Ukraine.
Благовість людям на площі несуть уже новообраний владика Епіфаній та президент України.
Слава Богу і слава Україні!
Ми з вами зараз творимо незалежну Україну. І ця подія така сама важлива, як і референдум про нашу незалежність.
Ви тут молилися, а ми там по-особливому відчували цю молитовну підтримку. І це настільки нас надихало, що ми подолали всі ті перепони, які були на цьому нелегкому шляху.
Наступний крок, який остаточно легалізує створення єдиної української православної помісної церкви – отримання офіційного документа від Константинополя. По томос митрополит Київський і всієї України Епіфаній поїде вже на Різдво. Євгенія Мотрич, Андрій Барков, програма «Вікна», С Т Б.
Вийшли із Московського патріархату. У Вінниці парафіяни Свято-Преображенського собору перейшли до нової Української православної церкви. Місцева громада підтримала рішення митрополита Вінницького і Барського Симеона. Ще вчора про свій перехід він заявив вірянам, і ті його підтримали. Натомість сьогодні під час синоду Московського патріархату його та ще одного митрополита Олександра Драбинко покарали звільненням з посади, бо прийшли на об'єднавчий собор.
Чернівецький і Буковинський Мелетій, архієпископ Бердянський і у зв'язку з так званим об'єднанням Священного Синоду очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України.
У Лаврі заявили, суботнього зібрання вони не визнають, а результати ігноруватимуть.
Були прийняті відповідні рішення до тих священників, які брали участь в соборі. Рішення цього зібрання не має ніякого значення.
Отже, сьогодні на тлі останніх подій хочемо спитати вас в телепорталі про таке. Створення Української православної церкви – це визначна релігійна подія, посилення незалежності держави. Ми світська країна, нічого не зміниться. Голосуйте, коментуйте у безкоштовному мобільному додаткові телепортал, а результат, як завжди, у випуску о двадцять другій. І от зараз до новин з передової. Там за минулу добу двох наших військовослужбовців поранили, а вогневих провокацій дещо побільшало, повідомляють у штабі. Вчора ворог порушував тишу шістнадцять разів, зокрема застосовував зброю, заборонену мінськими домовленостями. Мінометами вісімдесят другого калібру російські окупаційні війська вдаряли по Водяному, що на Маріупольському напрямі, та по Кримському, що на Луганщині.
Донецький напрямок. Тут відбулася більшість, а саме тринадцять ворожих вогневих провокацій, зафіксованих за минулу добу. Починаючи від сьомої ранку і заканчуючи двадцять три двадцять, з невеликими перервами російсько-окупаційні війська вели вогонь в бік опорних пунктів підрозділів об'єднаних сил, переважно застосовуючи гранатомети і піхотну зброю.
Від початку сьогоднішньої доби вороги щиняли вогонь один раз на Маріупольському напрямі. Російські окупаційні війська зі стрілецької зброї гатили по опорниках Гнутового.
Прикарпаття замело снігом. Опади не припиняються вже другу добу. Від ранку із заметів врятували понад півтори сотні людей. Шляховики не встигають розчищати автодороги. І зі сільських трас позлітали карети швидкої, автобуси з туристами, ба навіть грейдери. А ось ця машина взагалі опинилася у прірві. Водій дивом вижив.
Рятувальники здійснили буксирування двадцяти одного транспортного засобу, в тому числі чотирьох автобусів. У двох випадках надавали допомогу працівникам швидкої медичної допомоги, буксирували їх.
Найскладніша ситуація у трьох районах області – Тлумацькому, Косівському та Городенківському. В останньому взагалі не проїхати. До сіл не можуть дістатися навіть рятувальники. Снігу намело зо пів метра.
Це ми встановлюємо цепі, щоб могли нормально проїхати. Дороги на Городенку взагалі немає. Наша служба ніфіга не робить, нічого не робить. Біда чорна, біда темна.
Через потужні снігопади в дорозі затримуються рейсові автобуси. До пункту призначення їдуть на дві-три години довше.
Дорога дуже погана, не просувається, не чиститься нічого, нічого, не посипається, ні нічого.
Важко їхати.
Дуже важко. Це не то слово важко, це просто, я кажу, немає слів.
А ось це Закарпаття, там теж подекуди дуже слизько. У Виноградівському районі з траси злетів ваговоз, увігнався у придорожній бар. Дивом ніхто не постраждав. Дорожні служби тим часом звітують, що державні шляхи, ба навіть перевали проїзні, бо їх чистять і вдень, і вночі. Цілковито довести дороги до ладу обіцяють, коли перестане сніжити. Синоптики кажуть, опади вщухнуть вже завтра, а на Миколая буде п'ятнадцять градусів морозу. Живуть в рідних і чекають хоч на якусь допомогу. Постраждалим від вибуху у Фастові дозволили потроху забрати речі із понівечених квартир. Та надовго в будівлю досі нікого не впускають, надто до осель, які неподалік епіцентру вибуху.
Зайшли в квартиру, тільки ж в кімнату не пускають, тому що там е, стеля ж висить, що вона в будь-який момент може рухнути. Холодильника винесли, чи мебель з кухні там трохи повиносили. Пообіцяли п'ять тисяч гривень. Матеріальну допомогу всім тридцяти квартирам. А от де жити, скажіть, будь ласка, і що на цих п'ять тисяч можна зараз, як ви думаєте, купити?
Завали й досі розбирають, але рятувальні роботи вже закінчили. Внаслідок вибуху в п'ятницю загинуло двоє людей – молода жінка і чоловік. Ймовірно, власник квартири, де стався вибух. Офіційних причин трагедії поки що не назвали.
Дуля в об'єктив і добірна лайка просто під час засідання на Запоріжжі суддя посварилася з адвокатом і зробилася зіркою соцмереж. І скандальні світлини, і відео із поведінкою поширилися всім інтернетом. Сама суддя тепер виправдовується і перепрошує, мовляв, адвокат її спровокував. Але подальшу долю тепер вирішуватиме Вища рада правосуддя.
Ось світлина, через яку зчинився галас у соцмережах. Жінка у суддівській мантії хвацько крутить дулю. Фото миттю поширилося інтернетом. Та гнівними коментарями громадян та фотошопом скандал не обмежився. Вже наступного дня соцмережами походжало ось це відео. Та сама служниця Феміди вимагає припинити фільмувати в суді та вдається до погроз.
Я не бажаю, щоб ви мене знімали. Ви мене чуєте чи ні? Я виб'ю вам зараз вашу цю апаратуру.
Не добираючи слів, роздратовано виходить із зали.
Ну, ну придурок, ну самий настоящий придурок. Ой, оголошується перерва. Хай вона знімається. Ніколи в житті в мене таких інцидентів не було.
Це та сама суддя, що крутила дулі перед камерою та матюкалася під час засідання. Її звати Лариса Щербань, і вона вже п'ятнадцять років оголошує вироки іменем України в Оріхівському районному суді. Визнає, того дня не витримали нерви.
Я, по-перше, приношу свої вибачення перед громадськістю, перед своїми колегами за те, що сталося так, що у мене просто вже переповнили емоції. Я не мала права е, так себе поводитися.
Пані Лариса каже, на таку поведінку її спровокував, а потім усе зафільмував та виклав у мережу адвокат Сергій Галчанський. Пліч-опліч у суді вони працювали шість років. дві тисячі шістнадцятого чоловік звільнився з посади та взявся до адвокатства. Стосунки, визнає Лариса Щербань, між ними ніколи не були добрими. Суддя переконує, під час того судового засідання колишній колега відверто провокував конфлікт.
Галчанський мене спровокував. Він постійно коментував, виставляв на обговорення е, учасників процесу.
Чи все саме так, адвокат Сергій Галчанський розповісти вікнам відмовився, не дає ані відеокоментарів, ані телефоном. Водночас адвокат уже подав на Ларису Щербань заяву до поліції, де дії судді він назвав умисними та злочинними і самостійно кваліфікував їх як хуліганство. Свій візит до райвідділку адвокат навіть зафільмував та виклав на сторінці у соцмережі.
Про вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною першою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство, суддею Оріхівського районного суду Запорізької області Щербань Ларисою Сергіївною.
Інцидент поліцію наразі перевіряє, карного провадження там поки що не порушили. А от на скандальну поведінку судді до Запорізької колегії адвокатів Сергій Галчанський поки не скаржився. Хоча там готові відреагувати на інцидент, чекають лише звернення від колеги.
Рада адвокатів Запорізької області може розглянути питання, однак лише за умови звернення адвоката з відповідним або скаргою або заявою щодо порушення його прав, професійних прав як адвоката.
Поки такої скарги не
Поки такої скарги, наскільки мені відомо, не надходило.
В Оріхівському суді тим часом уже надіслали скаргу на Галчанського до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Називають провокатором і вимагають покарати. Таке саме послання до Вищої ради правосуддя готують і щодо нестриманості судді Лариси Щербань.
Також буде подана дисциплінарна скарга до Вищої ради правосуддя щодо поведінки Лариси Сергіївни.
Яке вони рішення приймуть, це вже їхнє право.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.
Протести під Різдво. десять тисяч угорців вийшли на вулиці Будапешта, виступаючи проти змін у трудовому законодавстві. Мітинг перетворився на сутички з поліцією. Правоохоронці використовували сльозогінний газ, але мітингувальники на цьому не зупинились. Попри лютий мороз, вночі вони вирушили до офісу угорського державного телебачення, де скандували «Фабрика брехні». Там було ще одне зіткнення з поліцією. Організатори назвали цей протест «Веселого Різдва, пане прем'єр-міністре». Це найвелелюдніші мітинги за увесь час прем'єрства Віктора Орбана, тобто за останні вісім років. Таке обурення викликали нещодавні зміни у трудовому законодавстві країни. Відтепер працедавці можуть вимагати від працівників до чотирьохсот годин понаднормової роботи щороку і до того ж затримувати оплату за переробки на три роки. Критики закону називають нові норми праці рабськими і звинувачують прем'єр-міністра Віктора Орбана в авторитаризмі.
Én azt gondolom, hogy, hogy nő az elégedetlenség, és ezzel nem csak a düh és a frusztráció.
Невдоволення дужчає, і це не лише гнів та розчарування. Багато хто хоче змін.
Nagyon elegem van, és nem csak nekem, hanem már a társaimnak is.
Усе угорське суспільство невдоволене, обурені й молоді, й літні люди.
A, azt veszem észre, hogy ez már nem, nem ellenzéki politikusokról szól, nem azokról szól, hogy ki milyen
Вони невдоволені всім, що відбувалося останні вісім років.
Віктор Орбан – один із небагатьох європейських лідерів, який відверто симпатизує політиці Кремля і нерідко конфліктував із офіційним Києвом. Представники його уряду заявляють, такі зміни в трудовому законодавстві будуть на користь країни, в якій критичний дефіцит робочих рук. У світі цифр та інтегралів Анастасія Лисакевич – одна з наймолодших вчителів Харківського фізико-математичного ліцею. Там викладають кандидати наук і заслужені педагоги України, а їхні учні з року в рік одні з лідерів за результатами З Н О та кількістю нагород у міжнародних олімпіадах. Анастасія і сама колись стала однією з найкращих юних математиків світу та стипендіаткою президентського фонду Леоніда Кучми «Украина», якому днями виповнюється п'ятнадцять років, і одним із завдань якого є підтримка обдарованої молоді. Анастасія Лисакевич тепер вже як вчитель сама готує юних талантів до участі у міжнародних змаганнях. Артем Сорокін познайомився з нею.
А чи знали ви, що юні українські математики є одним із кращих у світі? Минулого року вони це довели на міжнародній математичній олімпіаді, яка проходила у Румунії. Одразу три медалі – це золото і два срібла – поїхали до Харкова, ось сюди, до двадцять сьомого фізико-математичного ліцею. Приїхавши сюди, ми побачили, що аби бути кращими, ці дітки складні завдання ладні виконувати не лише на шкільних уроках, а й от як сьогодні, суботнього вечора. Восьмикласник Жора тягне білет і сідає за парту. За наступну годину хлопець згризе на руках усі нігті. Нервуватиме. Складні задачі з алгебри та геометрії треба вирішувати швидше та якісніше, ніж суперники.
Оно когда не, не можешь найти идею, не получается, а потом вдруг получается, и сразу все простым оказывается.
Тут, у Харківському ліцеї, відбувається перший усеукраїнський турнір математичних боїв. Сто юних математиків з усіх усюд змагається за звання найкращого серед кращих. Година минула, Жора йде відповідати до представниці комісії. Вона ж за сумісництвом його шкільна вчителька математики.
Ну, давай.
Це Анастасія Валеріївна Лисакевич. І серед учасників цього конкурсу саме її учнів, а відповідно і кращих юних математиків країни, найбільше – зі ста аж тридцять сім.
На самом деле для них это очень хороший способ себя реализовать. С одной стороны, полезная, развивающая вещь, с другой стороны, это способ самоутверждения для них. То есть мы создаем атмосферу, когда им азартно друг с другом, с одной стороны, соревноваться, с другой стороны, интересно друг с другом об этом общаться.
Анастасія Валеріївна – одна з кращих і водночас наймолодших учителів Харківського фізико-математичного ліцею. Їй двадцять шість.
Так, Игорь, давай к доске. Уголок А С Д равен дуге А Д пополам. Почему?
Викладає тут уже п'ять років, хоча насправді стіни ліцею рідні їй значно довше, із її п'ятого класу. Якою була ученицею та як раз на все життя захопилася королевою наук, добре пам'ятає її перший учитель алгебри та геометрії.
Я помню Настю еще, когда она была ну, совсем ребенком. Дело в том, что я вошел к ним в класс, у них было домашнее задание, и я, значит, там похвалил одну девочку, что тут я, Настя, которая была вот в конце кабинета, она прошла ко, прошла ко мне и там громко спросила, а что, а моя, а моя работа хуже или нет? Я почему-то это запомнил и вот помню, помню уже сколько лет.
У випускному класі Анастасія стала кращою на всеукраїнській олімпіаді і потрапила до національної збірної шістки юних математиків, які поїхали до Німеччини представляти Україну на головному міжнародному математичному турнірі.
Получила там серебряную медаль.
Після турніру вона могла стати студенткою одного із кращих європейських вишів. У багатьох із них надають право першочергового вступу призерам міжнародних олімпіад і надалі будувати свою кар'єру за кордоном. Та вона обирає Харківський університет імені Каразіна.
Какие-то бонусы, которые я получила бы, уехав туда, я не знаю, там материальные, еще какие-то разные. Ну, сейчас, скажем так, не перебивают то, что у меня есть.
Уже на першому курсі у вільний від пар час починає викладати у гуртку для юних математиків.
Критерий того, что четыре точки лежат на одной окружности, да? Все, молодец, годится.
Анастасія Лисакевич уже дев'ятий рік поспіль у гуртку при Малому Каразінському університеті готує харківських учнів до математичних олімпіад.
Очень э, приятно, когда они приходят на занятия с горящими глазами, когда им очень интересно, когда они об этом разговаривают между собой, когда они подходят к тебе на перемене, что-то спрашивают, или встречают на улице, тоже начинают о чем-то таком говорить между собой и с тобой. Ну, то есть видно, что им это интересно.
Після закінчення університету повернулася до рідного ліцею вже вчителькою.
Ну, она добрая, в принципе, но довольно строгая. И если кто-то не сделает домашнее задание по алгебре, то считается, что прям э, вообще какой-то самоубийца, потому что не сделать алгебру или геометрию — это э, очень опасно.
Вот, это стенд с победителями международных олимпиад разных.
Я э, заметил знакомое лицо.
Да, это я.
<laughs> По центру прямо.
Да, <laughs> так получилось, что я прямо по центру.
Тепер у холі ліцею на стенді поряд із її фото світлини її талановитих учнів. Среди э, них сколько ваших воспитанников?
Ну вот, наверное, семеро. Я очень рада и за детей, это для них, безусловно, и достижение, какое-то признание того, чем они занимались. Ну и понятно, что за себя тоже немножко рада.
Найбільша гордість, каже вчителька, коли учень перевершує свого вчителя. Ось, наприклад, Шон минулого року став найкращим юним математиком світу, виборов золото.
Преподаватель — это очень важно, поскольку ну вот именно преподаватель э, вносит главный интерес в предмет, поэтому я не уверен, что сам бы самостоятельно я бы смог до чего-то добиться в этой области.
Тепер Шон уже не учень, а студент. Як і Анастасія Валеріївна, під час навчання в університеті теж готує школярів до олімпіад.
Мы занимаемся со школьниками с раз, разных возрастов, и это достаточно интересно, и, в принципе, вообще преподавать и рассказывать, и доносить мысль тоже очень интересно, я считаю.
Аби серед логарифмів та інтегралів учням жилося цікавіше, Анастасія Лисакевич разом із її наставником, учителем математики Сергієм Ліфіцем, влаштовують для учнів подорожі. То літній табір для розумників, то походи на байдарках. Нині її учні, каже викладачка, це все її життя. За особливі освітні заслуги президент нагородив Анастасію Лисакевич орденом княгині Ольги.
Никакие ордена, ничего, понятно, не заменяют ту отдачу, которую дают дети. Но, с другой стороны, наверное, приятно, когда кто-то где-то это заметил.
Може здатися, що її життя нудне і одноманітне. Суцільні шкільні класи. Зранку уроки, потім математичний гурток, на вихідних олімпіади теж у шкільних стінах. І ні на що, окрім цього, часу не вистачає. Утім, вона свою роботу вважає найцікавішою та найвдячнішою у світі.
С одной стороны, вроде бы занимаешься же одним и тем же из года в год, какие-то уроки, кружки, олимпиады. В общем, кажется, что это все такое рутинное. Но на самом деле не совсем так. Вот дети, дети же меняются.
Вот да.
То есть каждый раз, каждый новый ребенок, каждый новый класс — это какая-то своя атмосфера, своя жизнь.
З Харкова Артем Сорокін, Марія Дергачова, Валерія Сизоненко, Роман Крюков та Ярослав Тихомир. Програма «Вікна» С Т Б.
Довгоочікуване зимове шоу «Вінтерра. Легенда казкового краю» вже побачили перші глядачі. Неймовірні декорації, складні акробатичні трюки. Ця новорічна казка від творців «Дім таємничих пригод» і «Вартові мрій» триватиме протягом усіх свят. Як готується найзимовіше три де-шоу, за кулісами побувала Анастасія Ячкалова.
На цю історію без перебільшення чекав кожен, хто бачив зимові шоу «Дім таємничих пригод» чи «Вартові мрій». Нове новорічне три де-шоу «Вінтерра. Легенда казкового краю» стартувало. Масштабні декорації, запальні танці, дивовижні акробатичні номери вже побачили перші глядачі. За легендою, колись країна Вінтера була чарівною і гостинною, але люди тут зробилися скептиками. Тому у Вінтері запанував мороз. Усі пісні тут виконуються наживо, а від акробатичних номерів перехоплює дух. Та один із найбільш видовищних номерів зі скакалками. Про те, що ці троє артистів насправді рік тому гастролювали з найславетнішим цирком світу «Дю Солей», я дізналася ще до їхнього виступу. За кілька годин до шоу рушаю за лаштунки. Особисто мені дуже цікаво цього року потрапити до гримерної, де актори новорічного шоу «Вінтера» перетворюються на мешканців зимової країни. З тональною основою, блискучими тінями і підводкою доволі вправно впорується один з акробатів Антон.
Каждый себе рисует определенные какие-то черты, присущие его персонажу. Вот и у меня вот, э, такие вот черты э, тигра.
Важко повірити, але цього року актори найзимовішої казки самі собі за гримерів. Кажуть, так зручніше, хоча довелося вчитися аж кілька місяців.
Чуть не тогда повело все, опять стираешь все это.
Найголовніше перетворення відбувається тут, у костюмерній. За гіда для мене Андрій.
Ну, выглядит это примерно вот так вот.
Акробат розповідає, що шоломи і костюми усім доводилося по кілька разів доопрацьовувати, аби вони не заважали робити трюки, ще й мали ефектний вигляд.
Под этим комбинезоном. Чтобы просто сказали, что нам в них удобно работать, мы уже работали с ним. Он у меня отличается немного, потому как у меня есть некоторые элементы, которые я делаю, грубо говоря, на голове.
Чому він так уважно ставиться до кожної деталі свого костюму, я розумію, коли Андрій показує приладдя, з яким виступає. Він бере участь саме в тому номері зі скакалками.
Это у нас идут на ускорение. А, там мы делали крест, ускорение. Вот эти были такие же.
Саме з цим приладдям він гастролював світом із цирком Дю Солей.
Вот такая была другая.
Андрію двадцять п'ять років, але перед українською публікою він не виступав жодного разу.
Каждый по очереди, когда мы уже...
Тому повернувся додому, аби вже за кілька хвилин вразити перших тутешніх глядачів. Поки вони збираються в залі, артисти розминаються, хвилюються, та вже за кілька хвилин усе постає ось таким. Вже після закінчення я знову йду до Андрія, він змиває сценічний грим і, здається, досі не може звільнитися від образу.
Когда ты приходишь куда-то зверем, ты должен смотреть на зрителя, на людей, на их реакцию. Ты животное, и ты видишь, как дети маленькие смотрят, прям бегут к сцене, их родители держат, они хотят к тебе прикоснуться, это очень вдохновляет.
Зимове шоу «Вінтера» триватиме усі новорічні свята. Щодня на В Д Н Г глядачі зможуть потрапити у дивовижний світ легенд казкового краю. Анастасія Ячкалова, Сергій Дикун, програма «Вікна», С Т Б.
Що ж, створюйте собі новорічний настрій. Бажаємо вам затишного вечора. Побачимось.